Взагалі для мене вся двіжуха Форсажа починалась як дуже круті фільми про вуличних гонщиків. Всілякі круті тачки, така собі екранізація гри Need for Speed. Але після другої частини щось пішло не так. І це вже було не про машини, а про ні не сім'ю, як дехто скаже, а взагалі не зрозуміло про що. І рівень абсурду з кожною новою частиною ставав ще більше. Врешті-решт, все це перетворилось на якийсь крінж, в якому дуже багато взагалі нереалістичних моментів. Все дуже тупо і від цього навіть геніально. Тому не знаю, як ви, а я люблю цю франшизу за те, що вона дарує емоції не гірше, ніж болівудський бойовик. Тож, як завжди, дуже коротко і само собою без спойлерів про передостанню, а може й ні, але чергову частину про Лисого і його сім'ю. Давайте по порядку. Це водночас продовження попереднього фільму, сюжет якого, якщо чесно, я вже взагалі не пам'ятаю. І така собі перша частина останнього фільму, якщо можна так сказати. Думаю, вам не дуже важливо взагалі, про що вона. А якщо це ваш перший перегляд фільму з цієї франшизи, то я відверто вражений, що ви вирішили почати саме з 10-ї частини. Як завжди, тут будуть флешбеки, камбеки, камшоти і таке інше, щоб зробити якусь зав'язку, а не просто палити гуму у різних точках світу і розповідати про сім'ю. Отож, на манежі все те же, крім Дуейна Скали Джонсона. Всі поганці також чомусь живі і ніяк не можуть зупинитися, щоб не зробити якоїсь епічної фігні. Але також є новий поганець, якого грає Jason Momoa, і він дуже крутий. Додали декілька нових облич, які з'явилися низвідки. Але типу завжди тут і були. Ну а деякі ніяк не можуть померти і ними все досі спекулюють. Хтось змінив зачіску, а хтось навіть колір шкіри. Але головне, що ніхто не залишив сім'ю і їм вкотре треба буде всім зібратись. Якщо чесно, то автори вже настільки ліниві, що тупо вирішили не вигадувати нічого нового, а просто взяти та перезняти найкрутіші моменти, що були раніше. Напевно, це типу заради ностальгії, але вийшло навпаки, і ти розумієш, що ти це вже десь бачив. Як завжди, різні локації, щоб можна було поганяти, десь щось підірвати, а десь просто гарна картинка на фоні. Трохи старались у гумор, думаю, декілька жартів точно зайдуть. Їх небагато і вони специфічні. Я, звісно, не хочу хейтити цю стрічку, бо це Форсаж, що можна від нього очікувати взагалі. Але на цей раз вийшло нудно. Якщо чесно, погане це найцікавіше, що тут є. Але при цьому це такий же самий динамічний фільм під біти, які качають, як і будь-яка частина до цього. На жаль, драму теж не завезли. І всі моменти, які створені, щоб можна було трошки пустити сльозу, залежать від того, наскільки болюча для вас тема сім'ї.
Це все один суцільний product placement бухлішка, нових тачок, смартфонів і таке інше. Тому не дивуйтесь і ставтеся до реклами спокійно. Головне все ж таки тут перегони на крутих тачках з повною відсутністю фізики. Багато вибухів, тут навіть Майкл Бей відпочиває, та багато комп'ютерної графіки, якість якої сама натякає на те, що все, що ми бачимо, повний сюр, але вкупі зі звуком це все ж таки виглядає епічно. Вийшов такий собі набір сцен з різних локацій з купою діалогів, які зачасту вода, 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 трішки пафосу і, звісно ж, головне — це сім'я. Все дуже голосно. Тут, якщо чесно, ніяк по-іншому і не могло бути. Багато музики, яку не завжди можна почути, але все як завжди на рівні. Будуть нові треки і старі, щоб трошки пограти на наших олдскулах. Ну і само собою ваша бібліотека поповниться новими треками, але, на жаль, не буде чогось, що запам'ятається як тоді. Ну ви розумієте, про що я. Композитор Брайан Тейлор. Він давно вже крутиться у цій франшизі, а також робив багато чого для фільмів Марвел. Це, як завжди, захоплюючий попкорн movie, щоб чудово провести час у кінотеатрі, аби насолодитись максимально гучними звуками та більш-менш нормальними спецефектами. Але все ж таки з кожним новим фільмом ця франшиза розмиває взагалі рамки сюжета та й об'єктивності. І вона, на мою думку, заслуговує не менш епічного кінця і бажано вже у наступному фільмі. Ну, якось так. Ну а що?